У Полтаві затвердили новий графік відключення електроенергії із розподілом на 6 черг. Він має скоротити тривалість відключень. Про це повідомили сьогодні під час апаратної наради в обласній військовій адміністрації. Нові графіки можуть запровадити уже 14 лютого.
До цього графіку залучено 90,5% споживачів. Кожна черга буде складати порядка 72 МВт, це 15% від кількості споживачів. Можливо, хто привик, що у них ніколи не відключали, можуть отримати відключення.
Триває на Полтавщині і кампанія добровільного рекрутингу «Гвардія наступу». Добровольці будуть озброєні і одягнуті за сучасними нормами. Також вони зможуть отримати додатковий фах і продовжити подальшу службу у підрозділах МВС.
В ЦНАПах в Полтаві, Кременчуці, Миргороді, Лубнах, Пирятині та Горішніх Плавнях йде добровільний рекрутинг, добровільний набір до штурмових бригад. 8 штурмових бригад планують створити в країні. Основне завдання – це звільнення наших територій, Криму та інших напрямків. Ще раз наголошую, це не мобілізація, а саме добровільний рекрутинг.